Ось мівіну взяв одну трошки, пряників собі трохи взяв. Приправи якоїсь беру. Учора йшов по ринку, вже нема нікого абсолютно. Дивлюсь, зубчик часнику валяється. <laughs> Так ото взяв той часничок, може, думаю, пригодиться.
Володимир Кононенко з Краснопілля живе у гуртожитку для переселенців у Сумах. Ось це його місце у кімнаті на трьох. Чоловік розповідає, жив сам, виїхав з Краснопілля 19 березня. Каже, напередодні почалися сильні обстріли громади.
Із самого ранку почали вони обстрілювати десь в районі Тур'ї, Угроїд. І, ну, гриміло, артилерія гриміла. Якраз перед вікном стояв, воно, взрив дуже великий був, що мене оглушило, і вікно вилетіло. Це хорошо, що в очі мені не попало. У коліно так попало трохи, щемить коліно. Ну, в мене так видно із города, видно, не з города, а з двора, видно покровку, де покровка була. Так там зарево так стоїть, і неможливо було вислухати, скільки, не почитаєш, скільки було вибухів. Вибух один за одним отак іде. Коли я заховався вже у погріб, то я почув десь у різних місцях Краснопілля були взриви теж такі самі. Ніч не спав, бо в погрібі сидів. 18 числа я туди як заліз у погріб, і ото виліз тільки, і вже почало світати десь там у 5 часов ранку. Бистро собрався і думаю, поки артилерія не йде, не стріляє, поки дійшов до зупинки у Краснопіллі у центрі. І я оглянувся, якраз сонце сходить, дивлюся, воно <laughs> гриб так піднімається, <laughs> біле таке, то воно взрив який то був.
Спочатку пан Володимир маршруткою виїхав у Самотоївку до знайомого, але того дня російські війська розбомбили місцеву школу. Тоді чоловік поїхав у Суми. З пункту реєстрації для евакуйованих його направили на тимчасове проживання у гуртожиток для ВПО. Живе у кімнаті з двома односельцями, які теж виїжджали поодинці. Каже, тут надали дах над головою і деякі предмети першої необхідності.
Дали нам по ліжку, дали, ну, підодіяльник, одіяло, у мене не було якраз нічого. Так оце полотенце я сам вже купував, які кошти в мене залишилися. Як далі жити, я не знаю. Мені ніхто нічого не пропонував. Я ще не на пенсії і роботи немає. У центрі зайнятості стою, по 2000 платять мені за місяць. Так оце, ну, на хліб хватить, може, заплатити за гуртожиток також, напевно, буде. Стрес є. Кудись думати, куди їхати, а куди їхати. У мене ні родичів немає ніяких ніде, а куди? Я не знаю, куди їхати і що робити.
Пан Володимир розповідає, що вже знає, де можна безкоштовно пообідати. Вчора був в одному з таких пунктів роздачі їжі.
Я простояв 2 години, ну а там люди казали у чергі, кажуть, що менше можна стояти. Вчора якось воно вийшло. Каша, З овсянки. І ото кусочок м'яса курячого. Там щодня, крім вихідних днів. Якщо в мене грошей не буде, я, звісно, туди піду.
Пан Володимир каже, що повертатися у Краснопілля не збирається, але плани щодо городу із сусідами обговорюють, бо сподіваються, що все це ненадовго.
Дощ пройде, трошки земля вдома мокне, а тоді, як трошки поростане, що не буде обстрілів, ми підемо туди волочити городи і садити картошку.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.